Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat і з вами я, Світлана. Сьогодні у мене відео, яке присвячене моїм новим ароматним парфумерним знайомствам. Мова йтиме про аромати, про частину ароматів, які з'явились у мене в грудні, січні цієї зими. Люксові аромати, арабська парфумерія і, звісно, наша українська. Тому всіх запрошую до перегляду. Прошу зразу поставити вподобайку, щоб не забути, підтримати мій невеличкий канал. Отже, розпочну я саме з української парфумерії. Підтримуємо наше українське. І мова про бренд Otaki by Michael Boots. Пан Михайло Буц люб'язно надіслав мені два своїх нових аромати, чому я безмежно радію і дуже вдячна вам, пане Михайле. Роботи пана Михайла – це арт-об'єкти. Це дійсно арт-об'єкти. Кожен аромат – це своя окрема історія, яку треба вдумливо вивчати. І якщо ти вже закохаєшся в ці аромати, то це надовго. Коли я одержала два аромати і нанесла їх, не знаючи нот, не знаючи нічого, я для себе відмітила, що я б впізнала почерк пана Михайла. Але ці аромати дуже-дуже для мене відрізняються від того, що я слухала і носила раніше. Отже, Purple Haze – бузковий туман. Аромати пана Михайла, хто ще не знає, завжди називаються англійською і доволі часто мають такі подвійні сенси в назвах. Бузковий туман – парфумована вода унісекс, в якій заявлені озонові ноти, повітряні ноти, зелений акорд, повітряні, я сказала, вологі ноти, бузок, мімоза, чорний перець, чорний ладан, мірра, лабданум, шкіра, кіпарис та мускуси. Пан Михайло каже, що хотів створити відчуття саме туману, бузкового туману. Коли я нанесла його собі на шкіру і е, на блотер, то я зразу відчула, що так, це весна. Це весняний арт-об'єкт. Я навіть і зараз нанесу. Весняний. Але це така рання весна, і відчутно оце, оцю весняну вже не холодну, але ще прохолодну землю, яку весняний оцей такий свіжий вітер обдув і надав їй нового дихання, а саме весняного. І мені ввижається величезний старий кущ бузку темного кольору. Я колись в дитинстві ховалась в таких великих кущах, там в Криму, де я жила, у нас біля будинку культури була ціла бузкова алея, і кущі були такі великі-великі, вже старі-старі, їх ще там садили в шістдесятих роках. І ми там постійно грались, ховались, обдирали оці гілки, ну, як діти, десь зламали. Але це давало певні аромати і певні запахи. І оцей великий кущ, який я собі малюю, коли вдихаю цей аромат, на ньому є суцвіття бузку, але воно ще майже все закрите. І тільки поодинокі квітки, оці темні, темні, фіолетові, вони вже розпустились і віддають свої пахощі. А гілки десь обламані, десь з яких здерта оця шкірка, також віддають оцю свою ароматну соковитість. Для мене тут більше зелені, саме зелені від гілочок, від цього е, стареньких маленьких стовбурців цього великого куща і трішки квітів. Це така дуже м, сучасна весна двадцять першого століття у флаконі. Дуже гарний аромат. Пан Михайло його створював як аромат на весну. Якщо я його так зараз сприймаю, такий він гарний, я уявляю, як це буде в теплі. Тоді, можливо, бузок квіти ще більше підуть, ще буде гарніше. Він дуже стійкий. На блотері тримався, ну, практично майже тиждень. І оце відчуття на блотері саме оцих е, гілочок, зламаних, обдертих гілочок бузку. Саме бузку, тут ніяк не помилишся. Красивий аромат, бузковий туман. Ще один аромат від Майкла Буца – це взагалі унікальна річ, яку ще офіційно не представляли, оскільки це замовлення пану Михайлу від фонду збереження ем, культурного надбання Софії Іванівни Яблонської, видатної української та французької письменниці, мандрівниці, фотографа, журналіста. Жінка, яка перша взяла в руки відеокамеру і поїхала по всьому світу.
Надпотужна, цікава особистість. Зараз таких людей називають блогерами, тревел-блогерами. А тоді, на початку ХХ століття, жінка з камерою в різних країнах, яка знімає, це було щось неймовірно. Я не хочу зараз дуже занурюватися в біографію Софії Іванівни. Я думаю, що зацікавлені, хто ще не знає, пошукають інформацію і дізнаються дуже багато для себе корисного. Так ось фонд Софії Іванівни Яблонської замовив пану Михайлу аромат. Цей аромат мав бути за мотивами е, книги Софії Іванівни про її батька. І в цій книзі описуються певні ноти. Самі ці ноти пан Михайло і заклав в аромат Rose Noire, ружа чорна. Я зараз зачитаю ці ноти. Це чорна ружа, тобто троянда, малина, зелені ноти, чорний перець, полин, шкіра, метал, озонові ноти, амбра, ладан, деревина, мускус, миро, лабданум та земля. Це все було саме описано в книзі. Я ще не сказала, що офіційна презентація аромату буде тоді, коли запишуть аудіокниги про батька, написані Софією Іванівною Яблонською. І записувати це буде Дар'я Астаф'єва, Даша Астаф'єва. Я давно вже читала і е, вивчала цю інформацію, що Дар'я займається тим, що записують аудіокниги українською. Дуже цікавий проєкт. Я поставлю вам, як виглядає флакон Rose Noire. На сайті у пана Михайла цього аромату нема. Це буде презентувати вже фонд, а ми маємо унікальну можливість дізнатися трішки раніше. Отже, Rose Noire, чорна ружа, ружа чорна. Ой, тут такий манкий старт. Я коли нанесла, <laughs> навіть дещо такі у мене були, вау, пан Михайло створив щось кардинально відмінне від ем, своєї концепції. Це так красиво. Це такий манкий старт з троянди, малини і зелені. Оця така кислиночка малинова і темна троянда. Таке враження, що варили сироп з великої кількості пелюсток оцієї такої темної троянди з додаванням малини, але сах... сахару, але цукру небагато. Він не засолодкий, цей сироп, він саме запашний.
з малиновою кислиночкою, з малиновим ароматом, з цією густотою, серцем трояндових пелюсток і з зеленим акордом. Я не можу тут відокремлювати амбру чи там миро, якісь інші ноти, які я прочитала, а саме оцей настрій. Троянда, зелень і малина. Красиво, неймовірно. Ще туди до бази трішки така якби фруктова амбра. Фруктова амбра. Це на моїй шкірі, це я так сприймаю на блотері саме зараз, в січні, взимку. Дуже цікаво буде послухати цей аромат, коли потепліє, я обов'язково його залишу собі на весну. Мені щось підказує, що десь в квітні, в травні це будуть набагато більші емоції і набагато більше розкриття. Аромат неймовірний, він для мене манкий, він наповнений повітрям, тому що ця троянда, яку кидали в цей сироп, вона вже була обдута оцим весняним вітром. Красивий, красивий аромат. І дуже щаслива, що я з ним познайомилась. Дякую, пане Михайле. Продовжу я свою розповідь ароматом від бренду Etienne Aigner. Але спочатку скажу, що в дві тисячі вісімнадцятому році вийшов аромат Icon, ікона. З ним я познайомилась на своїх нещодавніх сліпих затестах. А в руках у мене його фланкер Iconista. Якщо флагман – це квітковий фруктовий аромат, то це шипровий фруктовий аромат. Він просто неймовірний. Стартує він красивущими червоними фруктами і, по моїх відчуттях, і ягодами, в піраміді заявлені фрукти, в поєднанні з ваніллю. Цитрус бергамот не дає бути цим відчуттям занадто солодкими. Він додає цей бергамот іскринки, такої яскравинки. Зараз я зачитаю ноти. Отже, у верхах червоні фрукти, по моїх відчуттях, і ягоди, бергамот, рожевий перець, в серці фіалка, ірис, троянда та лілія, а в базі мускус, пачулі, ваніль та амбра. Красота неймовірна. Оця фруктова шипровість. Ти уявляєш всі, які тільки можуть бути червоні фрукти, ягоди, соковиті, стиглі, запашні, смачні.
Це дуже гарно. В розкритті з'являється така ірисово-фіалкова пудровість, на шкірі особливо. До бази ближче відчувається а, фруктова амбра. І оце, оцей присмак оцих смачнючих червоних фруктів та ягід не зникає і до кінця, і до бази. Дуже красивий аромат, і маю підозру, що в тепло він буде ще запашнішим, ще красивішим. Можливо, хтось з вас його носив і з ним знайомий, поділіться своїми враженнями. А зараз я тримаю в руках дуже достойний варіант подарунку, парфумерного подарунку для поціновувачів арабської парфумерії і не тільки. Це бренд Lattafa та його новинка дві тисячі двадцять четвертого року Ajwad Pink to Pink. У відео, коли я його розпаковувала, я вже показувала, як це виглядає, і не можу втриматись, щоб ще раз не показати цю красу. Що це дуже гарна презентація, достойна. Всередині коробки такий великий флакон, у нього попереду металева панель приклеєна, а на ній емалевий розпис. Дерев'яна кришечка, а всередині неймовірний аромат. Що заявлено в нотах? Тут гуава, рожевий перець, лічі а, і рожевий грейпфрут в верхах. Ну, з гуавою я не знайома, а ті три інші ноти мої дуже-дуже улюблені. В серці троянда, півонія, магнолія і в базі шкіра, мускус, мох, ваніль та сіра амбра. Тут такий енергійний старт, який тебе з перших оцих, з першого контакту просто бере в свій полон. Веселий, позитивний, фруктовий, манкий. Я чую від початку такі основні ноти, і у мене це тримається. Я чую тут лічі, я чую тут грейпфрут, трішки рожевого перчику, шкіру і малинку, якої тут не заявлено. А я відчуваю оцей а, малиновий підтон. І він постійно тримається. Ось так спрацювали тут е, ноти, склали для мене малинку. Це дуже красиво. Це така м'яка, м'яка фруктова шкіра. Я навіть скажу не шкіра, а замша. М'яка, фруктова, з легкою ванільністю, з малинкою.
З легкою е, такою, з легким серпаночком рожевого перцю, замша. Красива, тримається довго. Я його так багато носила, отримала його ще в грудні, і я його носила, носила і на вулицю, і в приміщенні. Тримається він доволі довго, він не виїдає мозок, тому що є Арабські Емірати, Арабські Емірати, арабські аромати, які доволі такі важкуваті, або надоїдають, або там багато уду. Цей просто прекрасний, прекрасний. Аджвад. Як це перекладається? Я ж поцікавилась. Поцікавилась у своєї колишньої учениці, яка живе зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Дубаях, як ми жартома говоримо, в Дубаївці. Аджвад – це the best, найкращий. Дійсно, це один з найкращих доступних арабських е, ароматів. Як, і цей аромат може бути дуже універсальним, е, не тільки для поціновувачів арабської парфумерії. Для поціновувачів шкіряних ароматів, саме е, тендітної шкіри, м'якої шкіри. Ой, дуже раджу до знайомства. Гарний, пригарний Аджвад. Дійсно, the best. А завершити своє відео я хочу ароматом від одного з своїх найулюбленіших брендів. Це бренд Lalique. Аромати бренду Lalique доволі доступні, якісні, достойні. Серед них є і аромати більш дорогої цінової політики, це такі окремі лінійки. У мене в руках саме аромат з лінійки Les Compositions Parfumées, парфумовані композиції. Це аромат, який у мене зовсім нещодавно. Це подарунок, який приїхав до мене від дорогої пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Я показувала розпаковочку в невеличкому відео. І це Floral Bronze. Цікавий такий флакон. Я читала, що це зразок тих давніх флаконів з фірмовою печаткою бренду Lalique, яка є і на кришечці. Стосовно нот, зазначу, що ноти, які я вам зараз зачитаю, я виписала з офіційного сайту бренду Lalique, саме французького сайту.
Тому що на фрагрантиці ноти доволі відрізняються. А також рік випуску на фрагрантиці пишеться дві тисячі п'ятнадцятий рік, десь я побачила дві тисячі сімнадцятий рік, тому з приводу року я наполягати не буду. Можливо, ви знаєте, тому що на офіційному сайті цієї інформації я не знайшла, а знайшла тільки ноти. Отже, у верхах тут бергамот, в серці бурбонська герань, жасмин самбак, в базі амбра, уд, пачулі і ветивер. Фрагрантика дає в верхах троянду, фіалку, конвалію, в серці туберозу, апельсиновий цвіт, в базі мускус, ваніль та амбру. Як бачите, ноти дуже-дуже відрізняються. І коли я його на себе нанесла, а перше, що мені отак пахнуло, це такий а, горіховий, горіховість. Це якась е, горіховість і м, е, з квітковою амброю. Я потім почала ж цікавитись уже, коли розносила, думаю, звірю, звірю свої відчуття з тим, що пишеться. А там заявлені зовсім не ті ноти. Там такі квіти, що я тут зовсім не чую. Ну, думаю, всяке буває. Я ж тут не великий такий спеціаліст, і ніс у мене не ніс парфумера. А, але спілкувалася з пані Оксаною, вона також чує горіховий акорд, також ми чуємо цю горіхову пасту. І тоді я вже пішла на офіційний сайт і дізналась про ці ноти. Отже, цей аромат позиціонується брендом на сайті як весняний аромат. Тому я з нетерпінням чекаю гарної теплої весни, щоб відчути квітковий блок. Ті квіти, які тут принаймні заявлені. А наразі це, повторюсь, а, красива манка горіхова паста, не солодка, не та, яка геть-геть така солодка, з квітковою амброю. Красивий флораль бронза, який, я думаю, навесні видасть мені всю-всю-всю свою красу. А я не сказала, що аромат унісекс, він доволі такий наповнений повітрям, він м'який, він лагідний і дуже делікатний. Чи знайомі ви з цим брендом? І чи знайомі ви з цим ароматом? Якщо він вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, точно знаю, що хтось з моїх глядачів його носив. Мені дуже цікаво буде прочитати про ваші враження.
А мої ось такі на сьогодні. Я дуже вам вдячна всім, хто додивився це відео до кінця, хто поставив мені вподобайку, хто написав коментар не тільки мені, а україномовному Ютубу, який ми намагаємося просувати, просувати на неосяжних просторах світового Ютубу. Дякую вам, дорогі мої українці. Тримаймося один одного. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.